І до життя міста. Мешканці мікрорайону по вулиці Генерала Жиділова та кількох будинків по вулиці Павла Горпіщенка стали заручниками непорозумінь публічного акціонерного товариства «Енергетична компанія «Севастопольенерго» та комунального підприємства «Севміськводоканал». В помешканнях цих людей вже більше доби немає водопостачання. Це приносить не тільки певні незручності, але й у період літньої спеки призводить до серйозної антисанітарії. двадцять восьмого серпня дві тисячі тринадцятого року публічне акціонерне товариство «Севастопольенерго» застосувало обмеження електропостачання до об'єктів другої черги Севміськводоканалу, оскільки борг цього споживача перед енергетичною компанією склав майже тридцять сім мільйонів гривень. Станом на двадцять дев'яте серпня з боку керівництва Севміськводоканалу не тільки не було вжито жодних заходів із погашення заборгованості, а навпаки пролунала заява, що оплата навіть поточного споживання електроенергії проводитися не буде. Подібна позиція Севміськводоканалу може спричинити застосування з боку енергетиків обмеження електропостачання першої черги об'єктів боржника аж до рівня екологічної броні. Але ж люди, мешканці нашого славного міста-героя, які вчасно сплачують за користування водними ресурсами, не винні в ситуації і вимагають поваги та справедливості. На контакт з нашими кореспондентами керівництво Севміськводоканалу не пішло, однак дещо ми змогли з'ясувати.
У Севгорводоканалі коментувати ситуацію з відключенням нікому. Керівництво, мовляв, шукайте у прокуратурі та міській державній адміністрації.
Приймальні установи запевняють, що всі біди через свавілля Севенерго і обіцяють найближчим часом вирішити проблему. Проте мешканцям обезводнених вулиць від цього не легше. Відключення води у літню спеку виглядає як знущання над простими людьми.
Почему должны страдать люди, которые платят постоянно за воду, за свет и за все остальное, из-за каких-то чиновников, которые сидят на кресле, мы должны из-за них страдать? Привезли сегодня бочку с водой, так же, как и вчера, на весь микрорайон одну. Стыдоба в двадцать первом веке таскать ведра с водой. Это ж вообще не, уму непостижимо.
Нас просто не ставят ни во что. Отключают воду ночью, это всегда было, уже мы привыкли к этому. И во-вторых, сейчас без воды очень тяжело. У нас детский садик, который скоро откажется принимать детей. А <clears throat> людям надо идти на работу, и все хотят зарабатывать денег, чтобы прожить как-то в нашей стране. Поэтому еще раз обращаюсь к чиновникам нашего города, пожалуйста, помогите нам. Иначе я не знаю, как это. Мы пойдем, наверное, на бунт и будем штурмовать вас всех.
Люди змушені шукати, де набрати воду або купувати життєво необхідну рідину в магазині, а у Севміськводоканалі вже готуються до другої хвилі відключення районів міста.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Севастопольської міської державної адміністрації Мирослав Сагайдак повідомив, що Севастопольська міська державна адміністрація звернулася до Кабінету міністрів та адміністрації президента України з приводу допомоги у частковому погашенні заборгованості Севміськводоканалу.
Відповідь наразі очікується. Севастопольська міська державна адміністрація вживає усіх заходів задля вирішення проблеми водопостачання населення. Організовано підвіз води у відключені райони, проте на всіх її не вистачає.